Не можу. Авторка Ірина Вільде. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Вподобайка, підписка, комент. В барі-ресторані Попеску в Констанці обідала майже вся команда корабля «Вікторія» і багато хто з команди грецького корабля «Патрія», який чомусь уже п'ятий тиждень стримів на зовнішнім рейді. Тож Міка мала лише одну годину обіднього відпочинку. Цю годину вона мала по обіді, десь біля третьої, коли закінчували їсти моряки. Цього часу вистачало, щоб переодягтися у тенісну сукенку, змінити півчеревики на білі гумаки і побігти на корт отут, коло ресторану. Давніше ужитковувала цей час на справжній відпочинок. Лягала в себе на горі на диван, бо старовірні румуни не визнають ліжок, і перечитувала, просимо не посміхатися з недовір'ям, може, восьмий або дев'ятий раз Коцюбинського «Тіні забутих предків». Мама раз у раз писала з Кишинева: «Думай по-українськи, бо так плинно по-румунськи говориш, що я боюсь, там за рік зовсім призабудеш свою мову. Декламуй собі щодня трохи Шевченка на пам'ять». Це було явне переборщення, думала Міка. Мама, нащадок старокозацького роду, перебільшувала ці небезпеки. Вона взагалі була на цій точці надто вразлива і, як уважала Міка, нереалістична. З того часу, як Міка зіграла на корті перший сингель з Аристидом із Патрії і, само собою, при тій нерівності набрала, як бідний в торбу, було неможливо лежати на дивані і читати «Тіні забутих предків». Сьогодні спізнилась. Аристид привітав її тільки ракеткою і далі грав з панною з віли Аврора. Це гордовита дівчина, першорядний вершник і друга нагорода в тенісі за місто Костанцу. Звісно, грати з нею насолода. Аристид уже набрав. Міка сідає на лавочку і чекає. При другім сеті, коли гравці зміняються, Аристид каже їй, відбивши м'яч панни із віли Аврора: Не щастить мені без вас, домінішоро Міко. Партія затягається. Чи, може, тільки так здається, все ж таки настає момент, коли панна сідає на лавочці в досить гідній віддалі від касирки Міки. Вона буде молодша від мене, думає Міка, кинувши оком на її недорозвинені, як кулачки немовляти, груди. Зіграємо, посміхається Аристид, відразу цілим шнуром своїх неприродно білих зубів. Ні, Міка не має охоти грати на очах цього митця, на очах цієї румунської аристократки, на очах, що там говорити, на очах цієї жінки, що одверто тягне за Аристидом. І так уже немає часу. Сьогодні теж мій нещасливий день. Він дивиться своїми чорними, такими щирими очима і так виразно питається, що, власне, сталося. Нічого. Міка сідає і несподівано. Е, ви ще ніколи не оповідали мені нічого про вашу батьківщину, домнуле Аристиде. Греція, ми її знаємо тільки з ваших богів. Він здивований так, наче цього питання ніколи не ставили йому дівчата. Направду не знає, з чого почати про свою батьківщину говорити. Якби його батьківщина змагалася за свою державність, тоді, о, тоді, напевно, знав би він кілька мов і в кожній з них вмів би дати звіт про політичне становище своєї країни, про її змагання, про красу її природи. А так, він каже, щоб якось тільки зволікти зі своєю відповіддю. А я вашу батьківщину знаю із живих людей. І дивиться притім на неї. Ви не знаєте моєї батьківщини, каже Міка з притиском. О, сміється він, ви хочете сказати, що я не знаю Румунії? Я не румунка, я українка. Ні, не повірив, я не розумію. Українка, виробила з усмішкою на устах і враз споважніла. Румунка дивилася на неї погірдливим, зловісним поглядом. Зараз же встала і, не кинувши їм головою, подалася до виходу. Міка здогадалася більше інстинктом, ніж свідомістю, що добре це для неї не скінчиться.
Все було як щодня, тільки Міка не могла позбутись того дивного тягаря, що гнітив її. Здригнулася, немов хотіла і той тягар струсити з себе, і посміхнулася сама до себе. Фантазія! Що ж може їй пошкодити та панна із вілли Аврора? Старий ставиться до неї занадто добре. Щоправда, те, що вона, як би це сказати, так, на три кроки з гістьми, спочатку старого сердило. Здавалося йому, що це відштовхне від бару всіх молодих офіцерів і туристів. Потім переконався, що той метод на три кроки має свій чар для молодих людей. Тоді Попеску змінив своє ставлення до неї, став неначе опікуном Міки. При вечірнім відборі каси наказував їй. Ти, всім своїм працівникам говорив ти, панно, бережися мені тут. Насамперед усмішечка, потім ручка, а потім від мене в такім випадку не сподівайся якої-небудь помочі. Міці хотілося погладити Попеску по його сивій бороді, трішечки пограти нею і сказати: «Як ти, старенький, добре запам'ятав собі те, що я тобі в голову втовкла». Звичайно, ніколи не натякала йому, що пам'ятає, як то зразу обурювала його та обставина, що Міка така собі панна недоторкана. Те важке не хотіло сунутися з рамен, і тоді, коли до бару увійшов інженер Костанті і відразу замовив щось, нахилився над касою і почав дражнити Міку, як щодня. «Міка, Міка, яка з вас Міка? Ви чи не здоганяєте зростом мене, моя Міка?» «Ох, інженере, сміється Міка, і не в голові їй з'ясувати, що Міка – це якимись невідомими законами здрібніле, скорочене її ім'я Марія. В той момент входить панна з вілли Аврора у товаристві місцевого військового старшини.
Міка бачить, як вони навмисне ніби не дивляться в її сторону, хоч інстинктом людини, якій загрожує небезпека, відчуває, що вони війшли сюди на її клопіт. Її здогад підтверджує і та обставина, що вони нічого не замовляють, не сідають навіть при столику, покликають тільки Мігая, щоб той повідомив Попеску, що вони хочуть говорити з ним. Попеску виходить за буфету. В нього заклопотаний, а водночас запобігливо послужливий вираз лиця. Чим можу панству служити? Звичайно, він мусив передбачити, що вони хочуть говорити з ним без свідків. За якийсь час, як вуж, мимохідь прослизає попри касу Івоніка. «Май на увазі, – шепче Міці, – там ті балакають про тебе. Я зачув слово «шпигун». Міка блідне. Ах, так воно. Але, але касирка не може собі дозволити ніяких виявів особистих переживань. Міка не бачить, що ті двоє, офіцер і панна з вілли Аврора, вийшли через двері приватного мешкання. Чому? Хто може це знати? Попеску, покрутившись коло буфету, стає собі навпроти оркестру, і його очі раз у раз звертаються до віконечка Мікіної каси. Його вираз лиця незлісний, але до краю здивований і засмучений. Міка відвертає очі, щоб не потрапляти на цей докірливий, повний збентеження погляд. Чого він від неї хоче? Немає сумніву, що тут є якийсь зв'язок з візитом тих двох. Але тепер не час на балачки. Власне, тепер, надвечір, коли гості повертаються з над берега моря. Тепер треба мати не тільки голову на в'язах, а й вуха на своїм місці, бо гості-чужинці думають і калькулюють злотими, франками, шілінгами, тільки не леями. Все треба думати за них. Об одинадцятій Міка передає касу. Чотири леї надміру. Таке часом трапляється, хоч Попеску раз у раз кривиться на це. Тепер ніби не бачить надміру. Е, домінішоро Міко, я маю честь з вами поговорити.
Е, так, притакує і чує, як гаряча хвиля заливає їй лице. Прошу. Потім вони сидять у золотаво-рожевім будуарі пана Попеску і розмовляють. Ви мене ошукали, домінішоро Міка. Я мав вас за румунку. Чому ви затаїли переді мною, що ви русойка? Ви мене ніколи не питали про мою національність, домнуле Попеску. Хм, він уже третій раз запалює люльку на довгім цибусі, яка все чомусь гасне. Я вас не питав. Можливо, але ви знали, ви знали, що мені військо поставило за умову, щоб я давав працю в себе тільки румунам, бо інакше перестануть харчуватися у нас. Знали ви це? Я потім довідалася. Міка каже неправду. Знала це з самого початку, але не так легко було опертись спокусі на цю посаду. Тим паче, що та бідна мама в Хотині зі своїм паралічем ніколи не зможе вже досить заробити на своє утримання. Хм, а чи ви знаєте, що є на вас підозріння, що ви більшовицька агентка? Що? Що? Міка схоплюється. Раптом в ній щось розірвалось і вистрілило вибухом. Її голос високий, неопанований. Очі в неї горять, іскри сиплються, коли вона говорить це. Домнуле Попеску, я не румунка, і я можу піти, я піду. І навіть не русойка, як ви кажете, я українка. Не чули ви ще такого слова, а як та панна ще раз щось зважиться подібне сказати, тоді я буду знати, що робити. Скажіть їй, що на свою оборону покличу когось з корабля «Патрія». Інтригантка, підла. Попеску і собі встає. Він не сподівався такого вибуху від цієї тихої, здавалося, покірної дівчини.
Е, ну, ну, кладе їй руку на плече і відразу переходить на батьківське ти. Чого ти так сприймаєш? Я сам висміяв її тим шпигунством. Не бійся, я вже ту справу полагоджу. Його голос справді лагідний. Добрий старий, думає Міка і дивиться з вдячністю йому у вічі. Ви дуже добрі, пане шефе, каже вголос. Бачиш, сміється старий і плеще себе вдоволено по животі. А бачиш, все може бути добре, як є добра воля до того. Але знаєш, мала гусочко, ти мусиш у карті подати себе за румунку. Ну, ну не хмур носика, бо дістанеш зморшки на тім місці. Я знаю, що ти русойка, чи, як ти кажеш, українка. Але для них хай буде румунка. Тільки це секрет, мала, навіть перед персоналом. Він бере її за підборіддя і повертає лицем до себе. Це ясно, що він чекає подяки від неї за своє добре серце. Воно справді добре, те серце, але Міка посміхається якоюсь кривою посмішкою. Я ще раз вам дуже дякую, але не можу. Попеску кам'яніє від здивування. Що значить не можу? Що ти не можеш? Міка ще більше бентежиться. Направду прикро, що цей чоловік не може її зрозуміти. Не можу, домнуле Попеску, подати себе за румунку. Е, навіть так, проформа. Навіть проформа, домнуле Попеску. Я українка. Він став, розвів руками і так, з напіврозтуленими устами дивився на Міку, як на восьме чудо світу. тисяча дев'ятсот тридцять третій рік.